Друзі, давайте зараз історію трошки лишимо обабіч, шахеди обабіч, і м, п- повернемося до нашої кулінарної кухні. Ми сьогодні не могли без цієї кулінарки е, е, завершити чи провести наш ефір, тому що людина, яка нам сьогодні буде готувати, вона їхала з самого Дніпра е, по Києву, потім їхала під час обстрілів, сиділа з нами в укритті, е, щоб для нас приготувати сьогодні що?
Сто відсотків. Піцабони. Друзі, я би хотіла сказати сінабони, тому що це щось дуже схоже, але навпаки. Я дуже люблю цю солодку випічку, але сьогодні це такий собі сінабон, але піцабон, тому що це буде з шинкою, сиром і всім ще дуже смачним.
А, із сиром.
Я з радістю великою запрошую сьогодні е, нашу кулінарну блогерку та інфлюенсерку Валерію Старікову. Лєра,
Доброго
Лера, заходь до нас.
вітаємо ще раз. Привіт.
ранку!
Давай ще раз привіт, давай.
Клас! Давай! Привіт, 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 привіт!
Привіт, привіт. Рада бачити.
Я рада бачити.
Да, як давно не, давно не бачились,
Давно не
Давно не
е,
бачились.
бачились.
хвилин десять зі, з- зі сховища минуло, да?
Це
Так, що
Так.
правда.
це за чудеса? Розкажи, будь ласка, і зразу давай нам завдання.
Так, дивіться. Супер, давайте. Е, Так, Льоша нарізає шинку.
Я вже почав, да.
Да, м, Маш...
А я улюблений сирний соус, да?
А, так, сирний соус, так, да, я знала.
Ти знала, ти знала, що треба зробити.
Так, дивіться, е, ми сьогодні робимо піцабони, це дуже смачний і взагалі дуже легкий, легкий рецепт.
Ой.
Да, трошки плиту ми троп- е, робимо менше.
Угу. Якраз для тих, хто нервується і зголоднів після а, атак дронами, да?
Супер, правда. Я е, розкатую тісто, не бійтеся купляти тісто, у нас тісто листкове, дріжджове. Е, просто куплене, да, ми його...
Просто куплено, правильно? Щоб не заморачуватися вдома з оцим от ліпленням, правильно?
Ну, а взагалі, да, навіщо заморачуватись?
Це прям як я, да.
Вот. Так, е, я розкатую тісто, Льошечка нарізає шиночку.
Угу. Угу. Ой, слухай, я так трошки крупно нарізав, але нічого.
Нічого, все ми зробимо гарно, все ми зробимо дуже
Все, а я люблю. Давай.
Ідея цього чуда, чуда ці страви, Лєрочка, розкажи, будь ласка, як вона прийшла до тебе?
класно. Дивіться, е, є сінабони, всіми улюблена страва, солодка, але е, куди ж ми без колбаски та сирочку,
Так. Да
О!
правда?
нікуди, звісно.
О, ну, клас.
Золоті слова!
Е, тому м, я така думаю, треба щось роб- зробити з ковбаскою та сирочком. І ми зробимо е, як класичний сінабон, але з сирочком і ковбаскою.
Угу.
Отак от.
Я так розумію, ми робимо зараз, е, Маша робить сирний соус, да?
Е, сирний соус.
Що туди входить і як це
Так, е, сирний
Ну, як сказати,
зробити?
соус, дивіться, два, два види сири.
я намагаюсь.
Е, у нас є е, вершки. Е, ми можемо ще додати вершків?
Так.
У нас вони є, да.
А вже додали, да?
Ми можемо.
Н- Так от, е, у нас два види сиру і вершки. Ми їх е, х- ретельно дуже перемішуємо, і все у нас вийде чітко. Ми і ще.
Щас ми все помішаємо, все буде добре, да.
Все, все класно, ми, да, ми вимішуємо дуже класно.
Що нам дасть цей соус?
Він дасть таку пікантність, буде дуже смачно, і сирочок буде тягнути.
Оце буде, да? Оце, м-м, о, клас!
Да, оце буде, м, це буде класно дуже. Так, дивіться, я розкатала тісто. Ми зараз ще його трошки розкатаємо. Е, у нас для начинки е, є томатна паста, е, у нас є спеції, е, у нас є сирний соус, у нас є шинка.
Угу. Угу.
Це все, що ми будемо класти всередину.
Е, слух.
Хочу ще тебе про тісто запитати.
Так.
А я ж його купую заморожене. Його треба обов'язково якось покласти, розморозити, якісь є схема спеціальна, чи можна просто в мікрохвильовочку кинути, пик, поставив розморозочку, пім-пім-пім, і все діставати.
Дивіться, дуже класний лайфхак. Я завжди, е, коли готую е, піцабони, ставлю е, тісто з ночі в холодильник. Це прям дуже класно. Е, класний лайфхак. Але е, також ви можете розморожити ви його в мікрохвильовці.
Там є.
А чого зночі, вибач, якщо от я зах- захотів заморочитись, чому це буде це смачніше чи?
А дивись, воно д- так, воно буде смачніше і воно е, буде сухеньким, якщо ми його так, знаєш, залишимо просто і без холодильника, і просто залишимо тут, воно висохне, буде не таке клейке і буде, ну, не дуже супер класно.
А. Угу. А. Крихке таке, да?
Да. Е, не, не дуже класно.
Ой, я вже уявляю, це така краса.
Скажи, це дуже класно. Так, дивіться, ми розкатали тісто. Ми зараз змащуємо томатною пастою, так ретельненько, це буде дуже смачно. Я взяла трошки
Угу.
Е, Якщо нема томатної пасти, кетчуп, майонез, кетчуп майонез, ага, правильно.
сирочком. Кетчуп, кетчуп майонез. Кетчуп майонез.
Це, о!
Оце, оце наша кетчунеза, да.
Кіченези.
Це у нас є такий е, Валерій, наш постійний глядач, який нам постійно каже, а де ж кетченез? А от, будь ласка, от вам і кетченез можна використовувати.
От, будь ласка, як, якщо, дивіться, взагалі піцабони – це такий е, рецепт універсальний. От все, що є у вас в холодильнику, все сюди підходить.
Що є в холодильничку, порізав.
Якщо у вас є варена ковбаска, кладете варену ковбаску.
Тоді знаєте, що не вистачає? Да? Тоді, мені здається, не вистачає солоних огірочків трошки, так, щоб це
Якщо у вас є...
А
прям було, да?
Да.
можна, можна,
А можна, да,
А можна, да?
можна.
Кор- Корнішони там всякі.
можна. Так.
Слухай, Лєр, а це ж така осіння страва, чи це от коли його краще готувати? Чи, в принципі, коли гості приходять, можна м, чудові такі закусочки зробити?
Е, Дивіться, це такий універсальний рецепт. Е, Ми можемо готувати його е, і взимку, і восени, і дітям в школу, і собі на сніданок на роботу. Якщо ви так, ви знаю, у вас ви рано прокидаєтесь, е, то ви можете, це реально робиться хвилин сім,
Угу. Трошки є, да.
Угу.
дев'ять максимум. Е, Я розкатала, дивіться, тісто, е, змастила його кетчуп, кетчупом.
Угу. І потім отак от в цей, чи що ще будемо робити?
А потім, ні, зараз будемо ще робити класні штучки. Дивіться, отак от ми викладаємо нашу шиночку.
А ну. Ну, рівномірно просто по цьому, да?
Так, ми можемо, да, е, залишаємо обов'язково сантиметр від краю, для того, щоб коли ми будемо завертати, щоб обов'язково воно склеїлось.
А.
Було б
Лєра, я думаю, у
Завертати
дуже гарно.
нас проблема.
будемо.
У нас нема проблем, Маша, у нас все гарно, у нас дуже класний соус.
Е, <laughs>
Див- Дивись, він супер класний.
значить, так, мабуть, у мене сирний бол. У мене не сирний...
У нас сирний бол, сирний соус.
Нормально, слухай, не буває. Там такий сир, що із вершками, що не буває.
Це правда. Дивіться, ми його розстали, і у нас залишилось е, твердий сир.
Угу. Да. Угу.
Ми зараз його посипаємо так дуже гарненько.
Посипай. Друзі, ми змушені сьогодні нашу кулінарочку все ж таки скоротити, бо у нас ще багато матеріалу, який ми хочемо для вас видати.
Так.
То ми зараз давай швиденько, що ми далі робимо і запікаємо.
Завертаємо.
Да, дивіться, ми завертаємо. Обов'язково залишити по одному сантиметру від краю і робимо такий рулетик.
Угу.
Да?
Рулетик.
Угу.
Це, це рол, рол, як каже молодь.
Отакий рол, так. Це класика.
А по-нашому рулетик, да.
І по-нашому це рулетик. Ми його так
Хорошо.
Льоша, я, знаєте, може ще, ще більше прискорити наше
завертаємо.
Можу, можу,
Клас!
приготування і показати, що це буде за краса, якщо в нормальних
дивись. Оп!
Ага, Льошенька, так.
умовах, без шахедів, без ракет, от ми з Лєрою тут це готували.
А обов'язково ще класно, да.
О, лайфхак.
Е, Дуже класний лайфхак. Е, Беріть кулінарну нитку.
Я не знаю.
Ми, звичайно, так як ми бігли з укриття, ми взяли все, що у нас є е, під рукою. Це класна нитка, як, з яких ми робимо отакі штучки кругленькі.
Ага.
Дивіться. Клоц, і ми отак.
Щоб різати.
Ага.
Да, дивіться, раз.
Ох ти йо! Чекай, а на ножем не так вийде? Не вийде.
Ні, ножем не вийде не так.
Все, не заважаю. Не це, понятно.
У нас є для цього спеціальна кулінарна нитка.
Слухай, який крутий. Давайте покажемо, щоб все було видно.
Дивіться, чик.
А, видно, да? Все супер.
Так, у нас видно все, дивіться. І, і отак от, і виходять отакі ж...
І потім отак от ми це все... Важке, що ж таке?
Олекс, ну що ж таке?
Та я не знаю, де прихватки десь е,
Ви розрі...
Ну, а
шахеди зняли.
Дивіться.
потім, якщо б ви додали сюди вершки, у вас би вийшов ще класний сирний соус, і ви б ще цим всім полили.
Та вийшов у нас класний сирний соус, що ти прибідняєшся?
У нас вийшов супер класний сирний соус.
Він не може вийти поганим, тому що там два Види сиру і вершки, ну ти глянь.
Так, дивіться, ми їх розрізали.
Згодна.
Отакий рулетик на, можна на шість на вісім частинок розрізати.
Ну, все.
І у нас от виходять ось такі
І запікати.
Пробуємо.
гарні піцабони.
Давайте пробувати.
Да. І викладаємо, і запікаємо.
А ну.
Лєра,
Ай, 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 ай.
Так.
це неймовірний рецепт. Я впевнена, що буде е, кожен спробувати це готувати.
Скажи. Я хочу.
Нам знадобилися інгредієнти: тісто листове, дріжджове. От я, знаєш, я люблю так довго куштувати. Я після ефіру зараз сяду. Томатна паста тут, італійські
Гаряче.
М-м-м.
трави, шинка, сир, плавлений сир.
Дуже смачно.
А в будь-якому разі все, що у вас є в холодильнику, все підходить в піцабони.
Все йде в піцабони. Да.
Лєра, дякуємо дуже.
Клас, і вам дуже дякую.
Е, Друзі, готуйте, куштуйте. Ну а ми поговоримо про найактуальніші події зараз. Валерія Старікова була в нас в студії і поділилася цим надзвичайним прекрасним
Угу. Передавай привіт Дніпру.
Дніпро, привіт.
рецептом.
Да. Коли прийдеш додому, я про це. <laughs>